Хочеш знайти простий спосіб, аби переказувати гроші в Україну? Ми знаємо, як це може бути непросто, особливо якщо в тебе не так багато часу, щоб розбиратися з нюансами. Саме тому ми зняли гайд, як швидко та безпечно переказувати злоті на українські картки. Привіт, я Валерія, і сьогодні я розкажу тобі, як зручно відправляти гроші з Польщі в Україну за допомогою EXMO точка com. Та спершу підпишись на наш канал, постав вподобайку і натисни на дзвіночок, аби не пропустити нічого важливого. Поїхали! Якщо ти новачок на EXMO точка com, перш ніж переказувати гроші, тобі потрібно створити аккаунт на платформі. Зробити це можна всього за кілька хвилин, користуючись підказками нашого відеогайду. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Аби переказати злоті на українську картку, спочатку треба поповнити ними баланс на EXMO точка com. Це можна зробити кількома способами. Перший – за допомогою банківських карток Visa та MasterCard. Щоб зробити депозит у злотих цим способом, увійди у свій аккаунт на EXMO точка com і перейди до розділу «Гаманець». Знайди у списку валют польські злоти та натисни «Поповнити». У новому вікні обери метод поповнення карткою Visa або MasterCard. А якщо ти ще не робив депозитів з картки, спершу потрібно її додати. Для цього натисни кнопку «Додати нову картку», введи її дані, додай фото картки та натисни «Завершити». Після верифікації, що зазвичай триває до тридцяти хвилин, зможеш поповнити свій баланс. Якщо ти вже додав картку, вибери її зі списку, введи суму поповнення та натисни «Поповнити». Після цього введи номер картки, термін її дії, трьохзначний сі ві ві-код, своє ім'я і прізвище, як на картці, та країну – Польщу. Підтверди депозит, натиснувши кнопку «Pay» – «Оплатити». Після цього заверши переказ коштів, підтвердивши платіж. Другий спосіб поповнення за допомогою Apple Pay. Якщо в тебе є MacBook, тоді можеш скористатися цим методом, але зауваж, що він доступний тільки у браузері Safari. Третій спосіб – за допомогою переказу з банківського рахунку. Щоб поповнити баланс злотами таким методом, зайди у свій гаманець на EXMO точка com, знайди злоті у списку валют та натисни «Поповнити». Обери варіант «Банківський переказ». Відправ кошти на банківські реквізити EXMO точка com, обов'язково вказавши в описі переказу унікальний номер, який ти отримуєш у особистому кабінеті. Зауваж, що цей спосіб доступний тільки після верифікації твоєї особи та адреси.
Далі купуєш за злоті стейблкоін U S D T. Якщо ти вперше маєш справу з криптою, U S D T – це актив, який прив'язаний до долара США і через це має дуже наближений до нього курс. Отже, купуєш U S D T за польські злоті, а потім продаєш стейблкоїни за гривні. Обидві операції можна зробити за кілька кліків у розділі «Швидкі торги». Тепер можна легко вивести гривні на банківську картку Visa або MasterCard. Для цього увійди до аккаунту EXMO крапка com та перейди до свого гаманця. Знайди у списку валют гривню і натисни «Вивести». Введи ім'я та прізвище отримувача, номер картки, адресу та суму виведення і натисни «Вивести ще раз». Підтверди операцію, перейшовши за посиланням, яке ми надішлемо тобі на пошту. Пам'ятай, виводити кошти можна лише на власну банківську картку. Також вивести гривню можна за допомогою систем SettlePay та GeoPay. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Па-па!